Скумбрії.
Дурдом. Томасик, іди на вулицю, тебе не випускали на то.
Не знаю. Молоко його випив. Це скумбрії, блядь.
Усі. Ще.
Скумбрії. Я скумбрію нажрався, а потім так захотілось води. Думаю, о, молоко, думаю. І все. То жінка твоя кричить, чоловік. Гавриленко, то чоловік.
Щасливий.
Як пройшло? Та нормально. Та пронесло локло, привіт. А, піняв. Ой. Я знаю, як зашло, так і вийшло. М, Красавчик Коля, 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 Коля.
Красавченька музичку. Який маленький красавчик. Грубий. Альоненький.
Да, Коля, кстати, похудел, да.
Самвелка розкормив, розкормив його, да. Розкормив пацюка. Як шарик став. Такий не був раніше. Аж подивись, вже ж на одну сторону косить. Де ти такий був раніше? Подивись. Глянь. Які боки. Подивись. Як шарик. Такий не був раніше. Подивись.
Коля красивый мужчина. Всем до Коли далеко, нечего обсуждать. А черный Никола, да, да, у Коли сайгачок. Коля всегда такой стильный.
Конечно, що красиво, що ви думали. <laughs> Ну, але це Андер.
Коль, викинь, викинь окурки оці.
Вони всі дорогі, га?
Викинь окурки.
В смислі викинь окурки?
Ну, окурки викинь.
А що думаєш, викинуть окурки?
Ну на, я ж лежу.
Ну да. Не, нормально, не пахне.
Хочу собі.
<clears throat> Коля шмоточник, да, я не.
Хочу новий айфон.
Ти ж казав, не хочеш.
Вже хочу.
А, вже хочеш.
Сьогодні зайшов в ефір до Діми, а Дмитрія Юрійовича новий айфон оранжевий. А я все собі жалію, гроші жалію, жалію.
А.
Може купити все-таки, думаю. А може не надо.
Да що, до Дмитрия Юрьевича каже.
Ну, вже всі покупляли, я ще не купив.
О, Дмитрий Юрьевич каже, доброе утро. Мне нравится, что вы в белых носках.
Це Діма прийшов?
Да.
Знаєш, що Діма мені цей більйон не продав?
Як не продав?
Отак. Отакий Дмитрій Юрійович. Місяць назад був з ним в ефірі. Він каже, да-да, я буду продавати, каже, белье, термо. Я кажу, хорошо, Діма, кажу, лиши мені ікс ель-ку, кажу. Заходжу. Одні есемки полишались.
Ай, блядь. А ще були пару дней.
Що
<clears throat> Джордан или Under Armour? А худі? Коля, худі? Я забыл, каже Дмитрий Юрьевич, извини, каже.
Що все. Поздно пить боржомі.
Че термосупер, да, у Димы хорошее, там действительно качество хорошее. Коль, а вот это Джордан у мене чи Under Armour?
Хто?
Худі.
Е, та, да.
Ден питає, Under Armour, да?
Джор, ну, Джордана там сейчас нормального, ну ничего такого. Це Андер хороше. Качество хороше. Ну, воно таке обалденне, воно на флісці. І там ще таке світле є. Мені нравится, що вони зробили цю штучку таку прикольну маленьку. Хорошо зробили.
Привет, Лоді. <clears throat> Глянь, так мне футболка. Коле привет тоже Лоді пише.
Тут іде.
Дмитрий Юрьевич, а С ще є?
То есть.
Женские там были, э, типа штаны эски термо. Он Дмитрий Юрьевич добавляется.
Тут два комплекта у меня есть. СМ. Фу.
Привет, Димуська.
Самвелка, привет, дорогой. Подожди, потому что я кушаю.
Днем Дмитрия тебя. Привет.
Спасибо тебе, дорогой. Спасибо, я видел, ты меня поздравил. Спасибо тебе от души.
Да. Будь счастлив. Сегодня день Дмитрия, ребята. Все могут, могут поздравить Диму.
Спасибо, что подключил. Э, Это, э, Инна, смотрите, S есть еще. Два комплекта осталось S M на х- хлопчики. Привет, Самвелка.
Привет.
На, ну, на, з дванадцяти років до сорок восьмого розміру воно тягнеться, ребята. Е, Трикотаж на флісі. Це термобілизна чоловіча, ребятки. Осталося два комплекти у мене. Два комплекти S M. З дванадцяти років можна і до сорок восьмого розміру.
Дімасік з Днем Ангела, спасибо вам, ребятки. Так що, якщо комусь треба, напишіть мені в лічку.
По-новому Михайла.
Пишуть по-новому Михайла. Ну, нехай празднують, я тридцять п'ять років праздную День Дмитрія.
Я Михайлу дав свій номер, мені не написав все.
Так що отак. Ребята, кому надо ес ем, чоловіча на хлопчиків. Ось я вам зараз покажу. Сейчас, секунду. Ось таких два комплекта, ребят. Ось таких. ес ем.
Верх-низ, это верх-низ вместе пятьсот гривен.
Да, чотириста дев'яносто дев'ять. Вот.
Я кажу,
Комплект, ребятки. Трикотаж на флісі. Все, дякую вам за рекламу.
корейская.
<laughs> Гарного дня.
Нема за что, котик, тебе с праздником тебя, будь счастлив, любим. Ты большой молодец, Димочка.
Спасибо, дорогой. Спасибо, спасибо.
Давай.
Самвелка, ти коли вже підеш до барбершопа, блядь? Ну це твій театр, блядь.
Ну, це ж пока не, ну, уже буду сейчас.
Ну, понятно. Ну ти реально, коли стрижешся, сразу мінус, мінус десять.
Значит, постригу, да, чтоб стояв, <laughs> чтоб куве.
Ні, стоїть нормально все, слава Богу, стоїть. Все, дорогеньке, спасибо. Коля, не обіжайся, я з понеділка ще отримаю, я тобі подарю даже, не буду гроші даже брати.
Давай. Хай плате.
Подарю.
Не надо.
<laughs>
Не плате, він багатий.
Все, дорогеньке, спасибо тобі, гарного дня.
Давай, Димусь, хорошего дня.
Да, спасибо.
Хорошего дня. Давай, пока.
Спасибо, давай, пока-пока.
Ну, Дима хороший человек. Знаете, сука, тоже гадости там писали и говорили там некоторые стримерши. А человек поддерживал в ТикТоке, сам выходил в эфиры. Что он заработал что-то? Да, абсолютно ничего. Э, Достойно, когда человек вот так вот без подлости, без, без каких-то провокаций, без негатива. Играл, поддерживал. Вася хоче. Блядь, та що ж він хоче, блядь? Я не пойму, що він не може добавитися, блядь.